Розділ другий. Погода й далі стояла гарна, а східний вітер, крім невеликої затримки та відхилення від обраного курсу, більше нічим не загрожував Пілігримові. Місіс Велдон почувалася на борту шхуни як у себе вдома. Її з сином і нянею заселили в капітановій каюті, єдиній більш-менш зручній на судні. Капітан перебрався до порожньої сусідньої каюти, що призначалася для помічника капітана. Оскільки екіпаж Пілігрима був укомплектований не повністю, Гал обходився без помічника. Кузена Бенедикта поселили в крихітну комірчину на носі шхуни. На сніданок і обід містер Гал і пасажири судна сходилися до колишньої капітанової каюти. Досвідчений екіпаж китобійного судна жив як дружна родина. Майже всі постійні матроси були американцями з каліфорнійського узбережжя і добре знали одне одного, адже плавали разом уже четвертий рік поспіль. Лише один чолов'яга на судні був родом із Португалії, хоча й добре знав англійську мову. Звали його Негоро. Він запропонував свої послуги капітанові Галу після того, як колишнього кока, неохайного і пришелепкуватого, довелося списати на берег в Окленді. На вигляд Негоро мав близько сорока років, середнього зросту, жилавий, сухорлявий, з густим темним волоссям і смуглявою шкірою. Цей неговіркий португалець справляв враження людини потайної і сильної. Він уникав спілкування з матросами, але свою справу знав. У капітана досі не було до нього жодних претензій. Та все ж Гал жалкував, що не встиг зібрати достатньо відомостей про минуле нового члена своєї команди. Негоро, схоже, не був професійним моряком, а деякі його зауваження свідчили про те, що людина він освічена. Цілісінькими днями португалець порався у своєму крихітному камбузі, лише зрідка з'являючись на верхній палубі, щоб подихати свіжим повітрям, а з настанням ночі, погасивши вогонь у плиті, зникав у своїй каюті на носі, де одразу лягав спати. Особливо старанно Негоро уникав молодшого матроса, якого звали Дік Сенд. Цей п'ятнадцятирічний моряк був дитиною невідомих батьків і виріс у притулку. Ім'я Дік, скорочене від Річард, дали сироті на честь перехожого, який підібрав немовля і приніс його до притулку. Прізвище Сенд нагадувало про місце, де його знайдено, а саме на піщаній косі Сенді Гук у гирлі річки Гудзон, поблизу входу до Нью-Йоркського порту. Хлопчина був кремезний, але навряд чи мав вирости високим. Світловолосий, з блакитними очима, енергійний, він з першого погляду привертав до себе увагу розумним і сміливим виразом обличчя.
На відміну від більшості однолітків, Дік був серйозний і скупий на слова та жести. У свої п'ятнадцять він уже вмів ухвалювати рішення і доводити справу до кінця. Моряцьке ремесло непогано його загартувало. З чотирьох років він навчався читати, писати і рахувати в одній з благодійних початкових шкіл, а у вісім природжена пристрасть до моря привела Діка юнгою на судно, що здійснювало рейси до південних країн. Капітаном корабля, на якому Дік Сенд розпочав свою нелегку службу, був не хто інший, як містер Гал. Дуже скоро він звернув увагу на допитливого, сміливого підлітка і заприятелював з ним. Після повернення до порту старий моряк розповів про хлопця Джеймсові Велдону, визначивши таким чином назавжди Дікову долю. Багатий судновласник узяв сироту під своє заступництво. Він отдав його до школи в Сан-Франциско, піклувався про нього, а потім увів у свою сім'ю. Закінчивши школу, Дік Сенд уже молодшим матросом ступив на борт китобійного судна, що належало його опікунові. Можна собі уявити, як зрадів юнак зустрічі з місіс Велдон і маленьким Джеком на Пілігримі. Дік був безмежно відданий і вдячний родині Велдонів, що вже кілька років була йому за рідну. Місіс Велдон ставилася до нього як справжня мати, а її маленького сина Дік любив немов свого молодшого братика. Місіс Велдон і собі високо цінувала Діка і знала, чого вартий їхній вдячний вихованець. Вона завжди могла цілком покластися на нього. Плавання за гарною погодою у відкритому морі, коли всі вітрила поставлені і не потребують постійної уваги, залишало юнакові багато годин дозвілля, тож увесь свій вільний час він присвячував маленькому Джекові. Обидва вони, і юний матрос, і Джек, видиралися вгору вантами і стрілою ковзали вниз по снастях на палубу. І кожної миті Дік Сенд був поруч, ладний завжди підтримати хлопчика, якщо його руки раптом ослабнуть. Місіс Велдон без остраху спостерігала за цими вправами, радіючи, що її син, який щойно одужав після важкої хвороби, міцніє на очах і набирається сили на свіжому морському повітрі. Отже, морська подорож із Нової Зеландії до Америки тривала, але постійний східний вітер почав дратувати капітана Гала. Йому ніяк не вдавалося поставити Пілігрим на правильний курс. Крім того, шхуна через непередбачену затримку, досягнувши тропіка Козерога, могла потрапити в смугу штилів, тоді південна екваторіальна течія відкинула б її далеко на захід. Містер Гал змушений був чекати, поки погода зміниться.
Ранок другого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року видався напрочуд сонячним. Після сніданку, годині о десятій, Дік Сенд із Джеком за своїм звичаєм вмостилися на салінгу фок-щогли, звідки океан було видно, як на долоні, аж до обрію. Під ногами у них надималося полотнище фока, а над головою тріпотів брамсель. Дік саме взявся пояснювати хлопчикові, чому Пілігрим, хоча й помітно нахиляється на борт, ідучи за вітром, усе ж не перекидається, бо він правильно навантажений і збалансований в усіх своїх частинах. Несподівано маленький Джек спинив його, схвильовано прошепотівши. «Що це там, Діку? Ти щось помітив?» Дік Сенд звівся на реї на весь зріст і приставив долоню дашком до очей, прикриваючи їх від яскравого сонця. А вже ж, онде. Пильно поглянувши туди, куди показував Джек, молодий матрос загукав щосили. «Ліворуч, за курсом під вітром, схоже на півзатонуле судно!»